Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже у нас цікава тема. Хто перший раз на моєму YouTube каналі, мене звати Євген. Я записую про Нову Зеландію українською мовою. Хто ще не підписався на цей YouTube канал, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео. Адже ми з вами робимо важливу справу, продвигаємо україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Що ж, перейдемо до нашої теми, яка сьогодні називається на якому острові Нової Зеландії краще жити, на південному чи на північному? Звісно, це все на мою думку, але я вам скажу, що в мене є з чим порівняти, вже перший свій рік життя в Новій Зеландії я прожив на північному острові, а саме між Хемільтоном і Оклендом. І трішки знаю північний острів, а вже 8 років живу на південному острові Нової Зеландії. Я пам'ятаю, коли я прилетів в Нову Зеландію, там зайшов в Окленд в аеропорт, в Окленд, потім пересів на автобус, поїхав далі так, в глибину країни, то мені північний острів дуже сподобався. Там великі міста є такі, як Окленд, де живе більше населення, ніж на всьому південному острові. Тому що в Окленді мешкає приблизно 1,5 мільйона людей, а на південному острові трішки більше, ніж мільйон. І є там на північному острові є також туристичні місця, але на південному їх набагато більше. Що я можу ще сказати за північний острів? Там більше населення, там мешкає десь 3,5 мільйона чоловік. І там є такі два великих міста, як столиця Веллінгтон і найбільше місто в Новій Зеландії Окленд. У Веллінгтоні я бував. Невеличке, в принципі, місто, воно третє по величині Нової Зеландії після Окленда і Крайстчерча. І там гарний центр, але я знаю, що там дуже великі вітри часто бувають в Веллінгтоні. В Окленді дуже дорога нерухомість, оренда, житло. Найдорожче в Новій Зеландії. Є такі туристичні місця, як Вайтомо Кейв, дуже популярна серед туристів, Лейк Таупо, Роторуа, де знаходяться такі гарячі гейзери природні.
Ще таке, як Bay of Plenty, місце, красиві дуже пляжі. І мені, якщо чесно, там подобалося, але це все порівняно, вже коли я переїхав на Південний острів, то, звісно, на Південному острові мені набагато краще, тому що тут зразу що кидається, це різноманіття природи. Тут просто все є, це як і найвища гора в Новій Зеландії, гора Маунт Кук, яка більше ніж 3700 метрів. Льодовики, їх тут дуже багато. Вони, до речі, з кожним роком менші і менші стають, тануть, тому у кого є шанс подивитися, то приїжджайте, дивіться, це така річ, яку треба побачити в Новій Зеландії. Фьорди є, це все на Південному острові, на північному цього, друзі, немає. І, ну, тобто, Південний острів, він просто унікальний по своїй природі. Є там і що на північному подивитися, але тут набагато все кращіше, більше локацій набагато. Я б сказав би так, ну це на мою власну думку, може, десь 85% всього, що побачите, я б радив би по природі, це на Південному острові, а на північному 15%. Це на мою думку, друзі, адже тут, я ж говорю, тут такий цей південний острів, що тут, типу, якби небагато людей живе і вся така природа майже залишилася в незайманому виді. І от десь зараз я от стою тут на Golden Bay, Кайтері-Тері пляж. Це, до речі, місце, де відпочивають безліч іммігрантів щороку. Це, я сказав би так, тут найтепліша вода, мабуть, де ви можете побачити в Новій Зеландії і найкращі пляжі. Це просто, якщо в океані там вода плюс 18 може бути, то тут інколи більше плюс 20 нагрівається. І золоті піски, якщо вам так видно, що на самий, самий верх піднімається. І, в принципі, це одне з найпопулярніших таких місць, де літом відпочивають іммігранти. Це таке Кайтері-Тері. Така бірюзова вода, хвиль немає, затока, острови, ну просто я не знаю, що ще можна сказати, дуже красиво тут. Зараз навкруги такого хочу вам показати. Тобто, якщо взяти зарплати однакові скрізь, що мені подобається в Новій Зеландії, де б ви не працювали в будь-якому регіоні, зарплати приблизно будуть однакові. Це не так, що ви працюєте там, наприклад, в найбільшому місті, получаєте, ну так скажімо, там 30 доларів на годину, а там десь в селі 3 чи 4 долари. Тут такого немає, є мінімалка 22,70, і вона однакова скрізь по всій країні. А також, якщо якась вакансія, то ти що в місті будеш на ній получати таку саму суму, що ти будеш в селищній місцевості жити, таку саму суму получати. І, в принципі, продукти також по всій країні більш-менш по супермаркетах однакові ціни. І Я ж говорю, жити, в принципі, що на північному, на південному острові, але тут краща природа, більше можливості кудись з сім'єю виїхати. Навіть взяти той Крайстчерч, це найбільше місце на південному острові Нової Зеландії, тут вже більше ніж 400 тисяч населення. Ну він наскільки зелений, там від центру міста до океану 20 хвилин, щоб доїхати. В ньому багато річок, є гондола, де підніматися на гору по такій канатовій доріжці. Є туристичний трамвай, який такий ретро, він їздить. Багато аквацентрів, які коштують за ціною чашки кави. З нього видно з Крайстчерча засніжені гори. І безліч велотреків різних, пляжі різноманітні, місця для серфінгу. Я ж говорю, це так, ви працюєте в центрі міста, а хочете поїхати там на океан попити каву, ви можете всі lunchtime це зробити. І я не знаю, для мене просто на південному острові порівняно з північним набагато краще. І ті мої знайомі, що приїжджають перше відвідати Крайстчерч, південний острів, то кажуть, що тут також краще. І наскільки я знаю, серед моїх знайомих більше перелітають жити з північного на південний острів, чим навпаки. Хто з південного на північний острів, то я знаю декілька буквально чоловік. А от з північного на південний дуже багато перелітають і залишаються жити, бо кажуть, що тут краще. І спокійніше, і темп спокійніші роботи. Тут краще, до речі, ростери, чим особливо коли ви працюєте в аграрній сфері, то тут часто можна на південному острові графік знайти 5-2, 6-2, а на тому острові 8-2 це хороший вважається. В аграрній сфері маю на увазі. Тобто 8-2, 8 днів працюєш, 2 дні вдома, там, а такі то там 11-3, навіть 12-2, це там стабільно працюють люди. Тут набагато з цим простіше, такий темп повільніший, ніхто нікуди не спішить, люди живуть в гармонії з навколишнім середовищем, з природою. Особливо, якщо ви там на West Coast і, то там взагалі працюєте, там що взагалі, кажуть, ніхто нікуди не поспішає, живуть собі всі в своє задоволення, насолоджуються життям. Так що, друзі, все рівно вибір за вами, куди б ви не попали в Нову Зеландію, можна переїхати з північного або з південного. Головне сюди попасти, а тут уже можна міняти локацію, яка вам більше до душі підійде. Бо для мене, наприклад, я ж говорю, набагато краще на південному острові, але я знаю, і багато українців живуть в Окленді і на північному острові, по всіх містах. Просто сам Окленд це вроді, типу як city, мегаполіс, як для Нової Зеландії. Ну там він також одноповерховий. Там тільки центр, який можна обійти на 10-15 хвилин, де є багатоповерхівки, і Sky Tower. Це така вежа, яка крутиться, і ви можете на ню піти повечеряти, побачити з неї Все нічне місто. Вона насправді дуже висока. Здається, сама вища споруда в океані тут, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, виправіть мене, будь ласка. Там можна заказати вечерю відносно недорого, випити каву, і там такий прозора підлога, що ви ходите по ній, видно аж донизу цю висоту, і так на нього страшнувато перший раз ставати. Зоопарк непоганий, там водний світ є такі розваги в Окленді. Також пляжі є непогані. Але ж я ж кажу, якщо ви щось такого величезного мегаполіса, міста хочете, то для вас Нова Зеландія не підходить. Адже вона вся якби така одноповерхова, і більш тут акцент ставиться на природу, на таке все, розумієте? Так що, друзі, вибір за вами. Я обрав Південний острів і залишаюся тут поки що. Дякую, що продовжуєте слухати моє відео. Підпишіться на цей україномовний YouTube канал, поставте вподобайку. Сьогодні 25 грудня, тому я хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати нам перемогу і миру. Нова Зеландія одна з перших в світі святкує і Різдво, і Новий рік, адже це країна майбутнього. Тут вона ближче до Південного полюсу, і вона там 12 годин різниці з Європою, з Україною, 11, 12, інколи 10 там. Тобто вона перша зустрічає новий день, і це якби країна майбутнього. Так що так, друзі, всім дякую, нехай вам щастить у всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку.